Відзначаючи 70-річчя великої перемоги, ми звертаємось до найбільш яскравих героїчних сторінок минулої війни. І одна із таких сторінок, пов'язана з битвою за Київ. Точилася вона з 11 липня до 18 вересня 41-го року. Це були дійсно драматичні і героїчні сторінки нашої історії. Справа в тому, що ворог, вважав, що він дуже швидко, здолає оборону Києва, захопить місто. Столицю України, а потім буде, зможе рушити на Москву. Але два з половиною місяці захищали радянські воїни, ополченці, про які ми зараз буквально два слова скажемо, наше рідне місто. Справа в тому, що ворог переважав чисельно вдвічі війська, які захищали Київ. Дві армії були, п'ята, шоста, двадцять шоста армія, потім була сформована тридцять сьома армія, але вони були нечисленні, зазнали великих втрат. Один приклад наведу. Наступ на Київ почався 9 липня. 11 липня підійшли до річки Юрпінь. От 9 липня танковий корпус німецький, більше 300 танків. Що протиставили ми їм? Танковий полк. Кілька десятків танків проти корпусу. І ось враховується це, роки війни. Поширився рух добровільного вступу долав Червоної армії. Київ дав. Армії 200 тисяч чоловік, 13 тисяч мобілізованих в Києві, брали участь в обороні Києва. Але цього було недостатньо. Тому тисячі патріотів, робітників, службовців, викладачів, студентів, в тому числі нашого університету, вузів, які були в районі Голосієва. Ви знаєте, там було кілька гузів спочатку, потім утворилася академія педагогічного інституту, медінституту. Були сформовані винищувані батальйони. Були сформовані загони народного ополчення. Нам приємно сьогодні сказати, згадати пам'ять про тих, хто добровільно, будучи звільнений від мобілізації до армії, викладачі студенти, записався ряди збройних захисників вітчизни. І вони відзначилися в боях в районі Волосієва, Пирогово, Жуляни. Ось брали активну участь там в боях. Буквально два прізвища вам назву Надія Стачко, про неї перший час книга. Студентка Київського університету була медсестрою. Всього вийде з бою, 90 поранених воїнів врятувала. Отримала тоді орден Леніна. Ну, тоді це була ну, майже найвища нагорода. Чому? Всього за оборону Києва 13 чоловік, які стали героями Радянського Союзу. Тоді дуже важко давали ці нагороди. Стала нагородженою майже найвищою нагородою країни нашої, можна назвати і інших. Студент історичного факультету, Михайловський Анатолій, знищив в районі Голосієва, кілька танків німецьких. Були такі випадки, я зустрічав але це студенти Сільгорського інституту, вони кидалися під порожі танки з п'ясками гранати і так далі. Тобто виявили дійсно самопожертву і героїзм. Вдалося затримати наступ німців, вдалося утримати Київ, а це мало велике стратегічне значення для Червоної армії, що фронт ось тут, в районі Києва, був розширений і йшла боротьба, аж поки німцям не вдалося форсувати Дніпро північніше Києва і південніше Києва, обійти з Полтавщини вже Київ, і тоді довелося залишити наше місто. Ми сьогодні вдячність згадуємо імена тих. І наших викладачів, студентів. Я можу назвати викладачів історичного факультету Солімон Петрович Остапенко. Ми Галиною Миходник працювали з ним кілька десятків років, працював в нас на кафедрі. Декан історичного факультету багато років, був Овчаренко Порфірій Макарович, один із керівників одного з секторів, три сектори оборони були Києва і так далі. Можна назвати і інших. Був начальник військової кафедри до війни, капітан Солодкий. Ось він очолював батальйон добровольців. Теж героїше боролися там, можна назвати інші імена. Тих, хто, хто вижив, хто полів цій битві, але хто приніс, велику перемогу. Тому будемо пам'ятати. Як та літом на розсвіті заглянув сусідній сад, там вуглянком малдаванка збирає дві наград. Я бледнею, я краснею, захотела вдруг сказать, Встанем над рекою, соки летние встречать. Раскудрявый, клён зелёный, лист резной, Я влюблённый и смущённый пред тобой. Клён зелёный, да клён кудрявый, да раскудрявый Ми з вами зібралися сьогодні напередодні великого свята свята перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Ми зібралися в місці, яке є пам'ятним для університету, яке є надзвичайно важливим для всієї університетської громади, адже саме тут, в Голосіївському районі, на виїзді, на Одеському виїзді, влітку 1941 року героїчно захищав. Місто Київ, нашу столицю, другий батальйон центрального району міста Києва. Батальйон, який складався з викладачів, студентів, співробітників нашого університету, які влітку, полишивши свої мирні справи, зголосилися до війська і пішли захищати батьківщину від навали різного ворога. Саме в цих місцях точилися криваві бої, і ми з вами. Знаходимося на місці, де 210 й дот героїчно боронив наше місто від німецько-фашистських загарбників, котрі наступали з боку одеської траси. Як ви бачите, тут знаходиться меморіальний обрізк, який колись був закладений випускником нашого університету. Організовано закладення Володимир Филимонович Білик, старше покоління, пам'ятає його, працюючи в київському обкомі, Комсомолу, він був ініціатором. Закладення цього обеліску і організатором. А після того, колись наш університет шефствував, і, зокрема, мій рідний філософський факультет шефствував над цим похованням. І сьогодні нам необхідно повернутися до цієї доброї традиції, тому що в наші нинішні часи гасло пам'ятаємо, перемагаємо, має стати головним для кожного з нас. Не вразило силь, не вразило те, що Бліцькрік війни німецьких загарбників зірвали саме кияни. Чому? Тому що не два-три дні, які вони планували взяти Київ, а два з половиною місяці кияни боролися за те. Щоб їх не посити в Київ. Ми схиляємо голови перед тими воїнами, які це зробили. Ви знаєте, що в Київському університеті перші дні війни, 24 червня, 115 викладачів, 90 співробітників, 50 аспірантів. І 200 студентів записалися на фронт. Ви знаєте, що були е, створені е, загони ополчення. Ви знаєте, що е, гаслом серед всіх людей, які боролися за проти фашизму, було

Oi radno